Вгадайте, що це? Їжа, пластик, добрива. Ця зелена машина може бути всім. Ми на порозі революції.
We're on the verge of a revolution.
Це навіть висмоктує С О два з атмосфери і знижує рівень метану в коров'ячих відрижках. І найголовніше, цьому можна завдячувати не більше, не менше життям на землі. Так що ж це таке? Це водорості, їм три з половиною мільярди років, а ми ще лише з'ясовуємо їхній потенціал. Усе почалося давно, дуже давно. Земля була гарячою жижею, повною отруйних хімікатів, ані тварин, ані рослин. Синьо-зелені водорості, які ще називають ціанобактеріями, змінили все це.
Cyanobacteria are essentially one of the most fascinating groups of organisms there are.
Ціанобактерії – одна з найцікавіших груп організмів.
Like, they're really fascinating.
Вони дійсно захоплюючі.
Це Моріц Кох, мікробіолог, який вивчає саме цей вид водоростей.
The fact uh, that we are nowadays living in a world which has like oxygen in the atmosphere is mostly due to the so-called Great Oxygenation Event, which is when about a couple billion years ago, cyanobacteria um, started producing oxygen and thereby created the world we live in today.
Ми нині живемо у світі, в якому кисень в атмосфері в основному пояснюється так званою кисневою катастрофою, коли приблизно кілька мільярдів років тому ціанобактерії почали виробляти кисень і тим самим створили наш нинішній світ.
Ціанобактерії або так звані мікроводорості дуже-дуже маленькі. Водночас те, що вимивається на пляжі, і те, що багато хто називає водоростями, це макроводорості.
Algae are actually like the plants in the ocean.
Водорості насправді схожі на рослини в океані, і тому вони виконують ту саму функцію, що рослини на суші, тобто фотосинтез.
And so they do the same process as plants do on land, which is photosynthesis. So they take up C O two and they convert it using sunlight.
Вони поглинають С О два і перетворюють його за допомогою сонячного світла. Це Мар Фернандес Мендес, вона експертка з морської екології, яка вивчає, як водорості поглинають вуглець.
When an algae, um, uses up that carbon from the ocean, then the ocean immediately absorbs carbon from the atmosphere because it's in constant equilibrium.
Коли водорості поглинають цей вуглець з океану, океан негайно поглинає вуглець з атмосфери, оскільки цей процес перебуває у постійній рівновазі. Тож якщо ви щось забираєте, це має знову додатися до атмосфери.
So if you remove something, it needs to get equilibrated with the atmosphere again.
Щорічно океанічні водорості поглинають від чверті до третини світових викидів С О два. Але це роблять всі водорості, навіть неокеанічні. Тому незалежно від того, що саме це за водорості, їхнє вирощування затримує С О два. Людство використовувало водорості впродовж тисяч років. Корінні народи від Америки до Східної Азії були першими водоростевими фермерами. Водорості навіть згадувалися у найдавніших зразках японської поезії. І навіть допомогли ірландцям пережити великий голод тисяча вісімсот сорокових років. Сьогодні водоростева аквакультура найкраще розвинена в Азії. Водорості становлять значну частину місцевої кухні. Їх також використовують у зубній пасті, косметиці та ліках.
Вирощування водоростей для цих продуктів паралельно допомагає знизити рівень С О два, але це не є головною метою. Втім, незабаром це має змінитися, оскільки використання водоростей як корму для тварин, добрив та біопластику також зменшуватиме обсяг викидів від брудних галузей промисловості. Тож отримаємо подвійний ефект. Поговоримо про пластик. Деякі водорості природним чином містять і виробляють біопластик. Він може замінити поліпропілен, другий за поширеністю вид пластику. Моріц та інші науковці модифікували ціанобактерії, щоб виробляти більше біопластику.
Using some metabolic engineering techniques, we were able to increase this amount from ten percent to more than eighty percent.
Використовуючи методи метаболічної інженерії, нам вдалося збільшити цю кількість з десяти до понад вісімдесяти відсотків.
So we really created almost like two bioplastic bacteria, which consisted mostly out of bioplastic.
Тож ми створили щось на кшталт бактерій з біопластику.
Цей біопластик з водоростей розпадається як звичайний побутовий компост і не виділяє забруднюючих речовин у довкілля, на відміну від інших видів біопластику. І вже є навіть інфраструктура для його виробництва.
You could essentially already use the existing technology for producing different cyanobacteria, not just for food consumption like spirulina, but also for the production of bioplastics, for example.
По суті, можна використовувати наявні технології для виробництва різних ціанобактерій, не лише для виробництва харчових продуктів, але й біопластику.
Технологію аквакультури також можна використовувати для вирощування макроводоростей. Один тип водоростей має воістину дивовижну властивість. Коли аспарагоспіс таксіформіс додається до корму тварин, він зменшує виділення метану з худоби на вісімдесят два відсотки. Під час травлення в шлунку худоби виробляється метан, який тварини згодом випускають. Складові цих водоростей, схоже, перешкоджають утворенню газу. Стартап «Симброзія» нині у центрі уваги ЗМІ. Він експериментує з виробництвом кормів з водоростей для худоби. Але велике питання стосується масштабів застосування технології, адже ці водорості потрібно спочатку виростити. Однак у деяких випадках водорості вже є, наприклад, саргасум. Його батьківщиною є Саргасове море. На його частку припадає сім відсотків С О два, який поглинають усі океани. Але через глобальне потепління та забруднення саргасум виходить з-під контролю. Величезна кількість виходить на поверхню у Карибському басейні та Мексиканській затоці. У дві тисячі вісімнадцятому цвітіння вимірювалося у понад двадцять мільйонів тонн. Зазвичай водорості розпадаються, але зараз вони вимиваються на берег. Крім жахливого запаху, вони забруднюють воду, вбивають тварин і руйнують корали.
At this quantity, these mats of sargassum are basically death stars.
За такої кількості ці килимки саргасуму, по суті, зірки смерті.
Хорхе Вегаматос працює у компанії, яка займається використанням саргасуму для виготовлення екологічно чистих продуктів. Одним з перспективних варіантів використання є добрива. Ця сфера бере початок ще з часів Римської імперії. Нині їх синтезують у екстракти для широкомасштабного використання.
We're Ми можемо перетворити його на різні сполуки, які використовують позакоренево, тобто розпилюють на саму рослину.
Able to turn it into different compounds that are applied uh, foliarly, so, you know, on the plant itself as a spray, uh, that can be applied directly into the land, either in liquid form or also in little granules.
Також їх можна наносити безпосередньо на землю, або як рідину, або у дрібних гранулах.
Поживні речовини, що містяться в добриві, збагачують ґрунт і викликають у рослин процеси, що захищають їх від патогенів. У результаті з'являється більше плодів, а також рослини стають стійкішими до стресу і хвороб. Але найпростіший спосіб використання водоростей – поглинання С О два. Водорості природним чином падають на дно океану, коли вони гинуть. На дні океану зберігається С О два, тож можна пришвидшити цей процес.
If we want to enhance the amount of carbon that is actually sequestered by this sargassum, in this example, then we would actively need to, you know, bale it, compress it, and actively sink it.
Якщо ми хочемо збільшити кількість вуглецю, який нейтралізується, наприклад, саргасумом, нам потрібно буде активно брати ці водорості, стискати їх та активно топити. Це означає додавання ваги або використання насоса для відправки їх на дно океану. Нещодавнє дослідження показало, що глобальні сільськогосподарські викиди можна нейтралізувати, використовуючи два відсотки океану для вирощування та потоплення водоростей. Чому ж людство досі цього не зробило? Найбільш поширені макроводорості, ламінарію, нині лише прикріплюють до чогось. У великих масштабах це вимагатиме великої інфраструктури. Ось де з'являється саргасум. Якщо вам потрібні макроводорості, які можуть рости скрізь, плаваючи в океані, як фітопланктон, але можуть поглинати цей вуглець з набагато більшою ефективністю, ніж фітопланктон, то ваш варіант – це саргасум.
If you have a macroalgae that can grow everywhere, floating in the ocean like phytoplankton does, but can sequester that carbon with a way higher efficiency than phytoplankton, then you have a winner, and that's sargassum.
Технологія збору саргасуму вже використовується у деяких районах, і багато різних структур від стартапу Великобританії до уряду Мексики працюють над тим, щоб зробити його більш ефективним. За цим повинні стежити не лише такі біологи, як я.
This is not just something that people like me, you know, biologists should be looking at.
Це те, за чим має спостерігати все суспільство.
This is something that the whole society should be looking at.
Ось тільки поки бракує фінансування. Тож поряд зі зростанням уваги до вирощування водоростей як кліматичного рішення, необхідно також посилити стимули для підтримки поглинання С О два.